Якщо ви хочете розтягнутися у метелик, але не знаєте правильної техніки, ви завалюєтесь назад і відчуваєте біль у спині, залишайся зі мною, сьогодні буде розбір. Всім привіт! Я Стейша, ви на каналі СТЕЙША В ШПАГАТІ і сьогоднішня рубрика про стретчинг. Перед тим, як ми з вами розпочнемо, нагадуємо вам, щоб ви не забували проявляти активність на моєму каналі, ставити лайки, писати коментарі і обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати більше корисних відео. А ми тим часом поїхали! І сьогодні вже по класиці мені знадобиться моя асистентка. І сьогодні ми будемо працювати над метеликом. Розпочинаємо робити вправу метелик. Нам для цього потрібно зігнути ніжки максимально близько, підсуваючи п'яточки до себе. Є ще один головний момент. Якщо у вас є діагноз дисплазія тазостегнових суглобів, ми цю вправу не виконуємо. І взагалі краще не виконувати шпагатні вправи, ось такі всякі метелики, щоб не травмувати наші суглоби далі. Якщо у вас все добре і ви працюєте зараз над мобільністю суглобів, над розтяжкою внутрішньої поверхні стегна, прекрасно, продовжуйте дивитися це відео, і ми будемо зараз розбирати з вами основні помилки. Саме перша помилка – це не дуже правильно розподілена вага на наших сідницях. Якщо у вас є проблеми з попереком, у вас погана розтяжка спини, взагалі погана розтяжка ніг, дуже велика проблема, коли люди падають на копчик, на куприк, завалюючись. Ось тут у нас виходить кругла спина. І ми вже, якщо будемо робити вправи з нахилом вперед, ви просто не зможете нахилитися, тому що вам не дає ось ця зона. Значить, перше, що ми робимо, ми пробуємо вирівнюватися в спині. Знову ж таки, як в попередньому нашому ролику, де ми робили розбір на складочку, нам знадобляться з вами йога-блоки, якщо ви не можете тримати рівно спину. Ми на них сідаємо. Угу. І вже у нас спинка витягується, нам вже легше сидіти. Тому що в метелику дуже важливо, щоб у нас прямо на середину була розподілена вага. Не назад, а на середину. Є. Тепер у нас вже чітко розкриті ніжки, і ми відчуваємо внутрішню поверхню стегна. Вже після цього ми можемо виконувати різні складки. Ми пробуємо опускатися вперед.
Є, утримуючи рівно спину. Відчуваєш внутрішню поверхню стегна?
Трошки так.
Трошки так. Є. І ми з вами залишаємось в цьому положенні. Знаходимо якусь точку, де вам тяне приблизно від 5 до 7 по 10-бальній шкалі. Звикаємо до цього положення. І тоді ми тільки намагаємось трошечки збільшити, збільшити, збільшити поступово навантаження. Можна залишатися від 30 секунд на пару хвилин в положенні, як вам комфортно, вам має бути ось тут також комфортно, не стискатися, не відчувати таку біль, ніби вас щось ріже, розриває. Ось це, про таку біль ми повністю забуваємо. Нам має бути комфортно. Якщо ви хочете додати більше розтяжки, відчуваєте, що вам не вистачає, ми коригуємо це або нахилом корпусу, або нахилом корпусу і натисканням зверху руками. Ось таким чином ми зверху тиснемо, плюс опускаємось. Відчуваємо добре внутрішньо. Відчуваєш?
Ага.
Прекрасно. Може бути різні варіації розтяжки. Ми можемо тягнути окремо. Спочатку там тиск на одну ніжку, потім тиск на другу ніжку, потім тиск на дві ніжки. Ось такі варіації по сторонам. Може бути варіації трішечки з відсуванням ніг вперед. Також у нас буде відчуватися внутрішнє, але вже трішечки інші місця. Можуть навіть, якщо ми виводимо ноги в ромб, відчуватися розтяжка сідниць. Це все ок. Ми собі підлаштовуємося як комфортно. Якщо вам в метелику дуже больно в стопи, ви можете брати сюди, підставляти якусь подушечку, просто щоб вам було комфортно. Залишаємося в положенні і розслабляємось. Якщо ви ніяк самостійно не можете сидіти рівненько, можна робити всі ті самі вправи, тільки сидячи під стіною. Ми просто сідаємо під стіночку, уявляємо, що моя рука – це стіна, ми дуже добре впираємось в стіну. Ми вже автоматично будемо тримати рівно спину і пробуємо розтягувати руками, відчувати внутрішнього. Тоді, коли вам вже буде комфортно, ви будете поступово регулювати себе нахилом вперед. Якісь у тебе є ще питання по метелику? Можливо, ти відчуваєш якісь зони розтягнення, які незвичні в цій вправі, чи десь болить спина, чи щось болить, щось таке відчуваєш?
Зони розтягнення по цьому питань немає. Коли сиджу, в мене болить трошки суглобчик ось цей, внизу де нога.
Угу.
Ну, от саме тоді будемо підставляти подушку, щоб не робити додаткового дискомфорту. Ось такий розбір метелика, швидкий і корисний, у нас з вами вийшов. Якщо у вас ще залишилися якісь питання, так само пишіть у коментарі, ми все розберемо, все розжуємо. Можливо, у вас є якісь запитання чи пропозиції щодо наступних вправ, які ви хочете бачити в розборах. Все пишіть, все читаю, все приймемо до уваги. Всім дякую, що довіряєте і що дивитеся мої відео. І якщо ви хочете стати спонсором мого каналу, підтримати мій контент фінансово, поруч я прикріплю QR-код на мій Donatello. Також буде в описі під цим відео посилання на мій Donatello. Буду дуже рада вашій підтримці мого каналу, мого контенту, мого відео. Всім до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!
Па-па!